Сотні російських вантажівок вишикувалися у величезні черги на трьох перепускних пунктах на кордоні між Білоруссю і Литвою. Через Литву пролягає останній наявний для російських вантажівок шлях до Європейського Союзу. Водіям доводиться тут чекати до 2 діб по тому, як вибіг термін дії транзитної угоди між Росією та Польщею.
Они хотят добиться того.
Вони хочуть домогтися того, аби вони самі возили, щоб ніхто більше не возив. Що тут розуміти? Тобто їм не потрібні перевізники з Росії, не потрібні з Литви, мають перевозити лише поляки. Після кордону російські фури їдуть на пором у Клайпеді. Там теж черги.
Наши ребята стоят.
Кажуть, черга є, наші хлопці стоять, передзвонюються, ще добу треба буде постояти, як мінімум, мабуть.
Наверное.
Тепер російські вантажівки не можуть перетинати польський кордон. Але цю ситуацію ускладнює те, що від сьогодні росіяни також не можуть вести вантажі через Україну. Спершу дорогу їм блокували українські активісти. На це російський уряд відреагував забороною на в'їзд українських вантажівок до Росії. Як відплата за це уже український уряд тимчасово заборонив в'їзд в Україну російським вантажівкам. Росія затримала на кордоні з Україною понад 150 українських вантажних автомобілів. Активісти розпочали акцію проти російських фур на Закарпатті на минулому тижні. Відтак протест поширився на інші західні та центральні регіони.